Продовжуємо пришивати зараз наші детальки. Ось біла, зелена деталька нашого крила, крило ми зараз вже будемо прошивати. Знову будемо використовувати шов голочка назад. І я спочатку визначаю, де я буду залишати отвір. Залишатиму отвір я ось тут внизу. Ця частинка повністю в мене буде отвір. Прошиваю ось тут. Так, нагадую, шов називається голочкою назад. Для цього я ставлю собі, пам'ятаєте, поміточки. Так. Беру знову темну ниточку для того, щоб вам було зручніше видно. Так, пропускаю першу поміточку, виводжу, буду бачити. Так, у другий отвір, повертаюсь, так як наш шов називається голочка назад, повертаюсь у попередній отвір. Так, другий отвір зайнятий, відповідно, голочка виходить у мене в третьому отворі. Що виходить? Дивіться, я пам'ятаєте, ось так вам показувала. Ось. І прошиваємо. Знову повертаюсь, голочка назад, повертаюсь в попередній отвір, другий отвір зайнятий, відповідно, голочка проходить. Пам'ятаєте, отак показувала. Ось. Назад. Залишатиме ось такі у нас позначки. Прошиваю цілий рядочок, і у вас буде прошитий гарно рядочок машинним, ніби машинний шов залишає. Гарний, гарний, кріпкий шов. Прошиваємо повністю ось цю частинку та цю частинку. Звичайно, я вже прошила це крило друге. Прошила я його білим. <clears throat> Вивертаю.
Крило я наповнювати не буду, відразу вам кажу, я його просто проглажу і залишу його не наповненим. Наповнювати буду тільки лапку. Що я зараз хочу вам сказати? Не наповнюйте дуже сильно свою роботу, не наповнюйте. Ось крило. Крило моє буде. Не наповнюйте. Якщо ви використовуєте синтепон так, як я, ви обов'язково його спочатку ось так зробіть пухнастим і злегка, абсолютно злегка наповніть свої лапки іграшки. Не наповнюйте, не розривайте, тому що дехто здав роботи і вже розривається оцей шов. Не наповнюйте так сильно, щоб розривався наш шов. Наповнюємо трошечки. Так. Після наповнення буду зашивати ось цей отвір. Звичайно, бажано брати ниточку відповідну за кольором і можна прошити швом через край. Так, моя ніжка готова.